Вітаємо! Ви знаходитесь в меню відеоуроку, який має на меті допомогти вам в оформленні необхідних документів для організацій та індивідуальних митців, які вже отримали позитивне рішення від експертної комісії про фінансування проекту. Якщо ваш проект підтримано, разом із листом, в якому викладено рішення, ви отримаєте зразок угоди для підписання. Угода складається із файлів в текстовому редакторі та в електронній таблиці з чотирма вкладками. Якщо ви заповнюєте форму від організації, на початку потрібно вказати її назву та ім'я, прізвище директора. Просимо також поставити дату підписання угоди, яка і є фактичною датою прийняття рішення. Ця дата також повідомляється у листі. Рухаємося далі. У пункті три два один вказуємо дати подання проміжного та кінцевого фінансового та описового звітів. А у пункті чотири один просимо вказати суму згідно із рішенням експертної ради та строки, тобто кількість місяців, що необхідні для виконання проекту. Знайдіть пункт дванадцять. Він є обов'язковим для заповнення. В ньому є перелік банківських реквізитів. Для всіх проєктів, як громадських, так і індивідуальних, важливим є відкриття окремого рахунку або подання банківського рахунку без наявних на ньому коштів. У випадку підписання угоди із державними організаціями, які мають проблему із відкриттям нового рахунку, просимо звернутись до менеджера програми. Що стосується індивідуальних заявників, необхідно додати виписку із банку з точними реквізитами для отримання платежу. Просимо вас запитати у банку, які точно реквізити повинні бути вказані відповідно до полів в угоді. Обов'язково уточніть щодо коду Є Д Р П У. Часто там потрібно вказувати номер ідентифікаційного коду. Для організації теж важливо уточнити, чи потрібно у коді Є Д Р П У вказувати код банку чи самої організації. Просимо пам'ятати, що у разі помилки у заповненні реквізитів кошти повернуться на наш рахунок, і ми будемо змушені укладати угоду наново, що затягуватиме час фактичного її отримання. Зверніть увагу на додаток один. На ньому ми просимо вказати фактичні цілі вашого проекту. Вони мають бути такими ж самими, як і у попередній заявці. Додаток два і три будуть подані окремо в електронній таблиці. А от додаток чотири містить форму описового проміжного та остаточного звітів проекту. На даному етапі у четвертому додатку необхідно лише вказати дати звітування, заповнити шапку зверху та підписати внизу. Звертаємо увагу, дата надання фінансового та описового звітів мають бути однакові та ставляться грантоотримувачем.
Зверніть увагу, в усіх додатках угоди ви маєте заповнити стандартну верхню шапку. Якщо заявка стосується індивідуальної особи, вказується ім'я та прізвище заявника. Також обов'язково додається скан-копія ідентифікаційного коду. Тепер переходимо до заповнення вкладок електронних таблиць. В ній потрібно вказати фактичні витрати, які вираховані згідно із бюджетом заявки та відповідають нормам після коментарів експертної ради. Форма складається з чотирьох вкладень, які обмінюються між собою даними та доповнюють один одного: бюджет до підпису, детальний розрахунок, фінансовий звіт до підпису та звіт детальний. Заповнення всіх вкладок шаблонної форми у ручному режимі здійснюється тільки в межах жовтих полів. Всі інші комірки заповнюються автоматично. Перед початком заповнення форм необхідно чітко визначитися з термінами реалізації етапів проекту та витратами, які необхідні для реалізації проекту, а також періодами, в яких будуть понесені витрати. Угодою передбачено надання благодійної допомоги двома траншами. Просимо розподіляти витрати таким чином, щоб суми першого та другого траншу складали приблизно по п'ятдесят відсотків. Заповнення шаблонних форм починається з вкладення «Бюджет до підпису». Форма, що міститься в цій вкладці, має назву «Кошторис» та складається з набору таблиць, що містять інформацію про реквізити благодійника і благоотримувача, періоди надання благодійної допомоги та зведену інформацію про статті витрат, що необхідні для реалізації проекту. Місця прогалин в межах жовтих полів заповнюються даними, що містяться в угоді про надання благодійної допомоги. Крім зазначених даних, на вкладці «Бюджет до підпису» вручну ніякі дані не вносяться. Всі комірки, що залишились, містять формули і заповняться автоматично за умови коректного заповнення усіх наступних вкладень. Переходимо на вкладення «Детальний розрахунок». Представлена на ній форма має назву «Бюджетний розрахунок до кошторису». Вона містить інформацію про реквізити благоотримувача і благодійника, строки надання благодійної допомоги та детальну інформацію про витрати, що необхідні для реалізації проекту. При коректному заповненні вкладки «Бюджет до підпису» на вкладці «Детальний розрахунок» вже будуть заповнені комірки, що містять реквізити угоди. Витрати, які закладаються в бюджет, діляться на два основні розділи – програмні витрати та при необхідності адміністративні витрати. Даний пункт бюджету не буде актуальним у випадку заповнення угоди для індивідуального грантоотримувача. Рядок «Програмні витрати» доповнюється даними, вказаними в угоді, програмні витрати на реалізацію програми, що вказана вами. Заповнення колонки таблиці «Назва статті бюджету» починаємо з внесення інформації до рядків, що помічені сірим кольором.
У них вказуються назви основних статей витрат програми. Кожній з основних статей в колонці «Код статті бюджету» присвоюється порядковий номер. Далі, в колонці «Назва статті бюджету» в комірках, що помічені жовтим кольором, деталізуємо витрати за основними статтями витрат програми. Кожній статті, що використовується для деталізації основної статті витрат, присвоюється порядковий номер від одного і так далі. За кожною із статей витрат обов'язково заповнюється комірка в колонці «Механізм розрахунку». Вона містить інформацію, що розкриває зміст статті витрат. Стаття бюджету повинна бути описана детально із зазначенням всієї необхідної інформації. У колонці «Ціна в гривнях» вказується вартість одиниці товару або послуги по даній статті витрат. Далі необхідно заповнити комірки «Місяць», вказавши у них назви місяців, впродовж яких буде проводитись діяльність за програмою, що зазначена в угоді. Дані в колонках «Кількість» вказуються у кількісному вираженні відповідно до місяців, впродовж яких будуть понесені витрати, що заплановані у бюджеті. Сума і разом заповняться автоматично за умови коректного занесення даних до попередніх комірок. Назв статей бюджету може бути скільки завгодно, рядки додаються при необхідності. Кожній статті присвоюється код статті бюджету, що був зазначений раніше. Якщо бюджет передбачає понесення витрат тільки на програмну діяльність, то заповнення цієї вкладки здійснюється тільки в межах розділу «Програмні витрати». Розділ «Адміністративні витрати» видаляється шляхом виділення та видалення непотрібної частини таблиці. При необхідності включення в бюджет адміністративних витрат наступним кроком заповнюємо розділ «Адміністративні витрати». Він формується за аналогією з розділом «Програмні витрати». Основні статті прописуються в комірках, маркованих сірим кольором. Деталізація статей витрат в комірках, виділених жовтим кольором. Обов'язково заповнюються комірки колонки «Механізм розрахунку», «Ціна в гривнях» та «Кількість». Після коректного заповнення всіх необхідних комірок на вкладенні «Детальний розрахунок» вказані в ній дані відобразяться у відповідних розділах вкладень «Бюджет до підпису», «Фінансовий звіт до підпису» та «Звіт детальний». Завершивши заповнення форм бюджету, документи в електронному вигляді подаються благодійнику на погодження. Після остаточного погодження роздруковуються усі вкладення з даного файлу та угода, що підписується у двох примірниках уповноваженими особами грантоотримувачів і подаються представнику благодійника на підписання.
Останній етап нашого уроку – як правильно оформити документи для подання звіту. Після реалізації проекту або його першої частини, згідно з обумовленим в угоді терміном подання фінансової звітності, необхідно коректно заповнити та подати благодійнику на перевірку шаблонну форму додатку три, фінансовий звіт та доповнення до нього, звіт детальний, а також заповнений описовий звіт, відповідно проміжний чи остаточний, який знаходиться у текстовому редакторі в додатку чотири. У фінансовому звіті вказується інформація про фактично понесені витрати за період реалізації проекту. Фактично понесені витрати повинні відповідати витратам, запланованим у бюджеті раніше. У вкладці «Фінансовий звіт до підпису» відповідно до періоду, за який подається звіт, заповнюються усі поля, помічені жовтим кольором, а саме комірки в колонках «Бюджет за період», «Витрати за період», «Витрати загальні» і обов'язково вказуються причини відхилень при їх наявності по кожній зі статей бюджету. Суми вказуються щодо статей бюджету, за якими були понесені витрати. У вкладенні «Фінансовий звіт детальний» заповнюються усі поля, що марковані жовтим кольором. Інформація для заповнення цієї форми береться з первинних документів: банківська виписка, чек, прибуткові, видаткові, касові документи, акти виконаних робіт тощо, які підтверджують фактичне понесення витрат. Рядки в даній формі можуть додаватися і видалятися при потребі. На усіх сторінках, де знизу зазначений підпис директора фонду «Розвиток України», потрібно поряд поставити підпис та печатку організації. Для індивідуальної особи тільки підпис. Зробіть це на всіх чотирьох вкладках заповненої та роздрукованої електронної таблиці. Після заповнення форм документ в електронному і друкованому виглядах разом з усіма додатковими документами подається благодійнику на погодження. Дякуємо, що ознайомились із відеоінструкцією. Якщо у вас виникнуть питання, завжди зможемо вас додатково проконсультувати.